Скажіть мені, будь ласка, де можна <laughs> взяти такий крем, щоб у вас, ну, ви доглядали за своїм обличчям, а якщо є якісь проблемки, то цей крем буде вам лікувати його. На обличчі, чи там на руках, десь, чи на ножках. Оце цей крем лікує. Якщо нема у вас проблемки, він доглядає, є проблемка, лікує. І всі креми компанії «Ерсаг» такі. Мені я була така здивована, коли мені одна дівчинка сказала, що вона оцим кремом у її рідної тьоті, ну, рідної чи двоюрідної, не знаю, не буду вам точно говорити, позаживали типу пролежнів. А у сина на ногах були роками такі якісь ранки, і що вони не робили, чим вони не мазали, що не, ну, всім-всім, що вже їм, скажімо, совітували, нічого не мо-, не можна було зробити. Оцим кремом вилікували все. Я була й сама здивована, тому що я цього не знала. Тому дякую Наташі. Ось так. Ось такі чудові е, креми у компанії «Ерсаг» і не тільки креми. Тому звертайтеся. Я вам розповім, як зробити свій інтернет-магазин і будете замовляти собі всю продукцію зі знижкою від двадцяти відсотків і дуже багато одержувати подарунків. Тут є і для того, щоб було в будинку чисто, гарно, і для прання, в общем, все-все-все є. <laughs> Все. Всім бажаю крепкого здоров'я.